Вітаю на каналі У гостях у Тані. Сьогодні четвер і я буду квасити капусту. Чому я кажу, що сьогодні четвер, чому я наголошую на цьому? Тому що я третє покоління жінок у нашому роду, у нашій сім'ї, які квасять капусту за цим рецептом у чоловічий день тижня. Це вівторок або четвер. Ну, ще чоловічий день понеділок є, але ми понеділок ніколи не квасимо. Для нас кращий день це вівторок і четвер. Завжди, я не знаю, чому так, але так у нас заведено. І вже спостерігаємо за тим, що якщо ми квасимо у цей день капусту, то вона завжди в нас хрумка, завжди вона в нас вдається, вона ніколи не прокисає, не становиться м'якою. Тобто, ну, ось така у нас традиція у сім'ї. Рецепт простий. Не треба ніяких спецій, не треба нічого. Потрібна капуста, звичайно, морква, обов'язково морква потрібна і сіль. Капусту я завжди беру зимову, завжди кріпку капусту пізніх сортів, щоб вона була такою тверденькою, білою капустою. Це обов'язково. Ніякої не середньої, не ранньої капусти для цього рецепту я ніколи не використовувала і ми ніколи не використовуємо. І обов'язково я кладу моркву. Моркву для початку я буду терти. Ну, я думаю, що цей рецепт відомий багатьом. Він тягнеться із часів Київської Русі, мабуть. Він дуже корисний, дуже корисна ця морква, вона тут без ніякого уксусу, цукру і так далі. Просто, просто легко і смачно. Моркву я тру на велику, ось отакі отвори, на великі. Морква готова, тепер капусту. Я звичайним способом таким шинкую капусту, просто ножем беру і шинкую. Звичайно, дуже багато різних є засобів, як капусту можна нарізати. Я ріжу ось оцим ножем. Капуста кріпка, вона гарно нарізається, нема ніякого зайвого листя, нічого. Готова накришена в мене капуста, тепер я все з'єднаю із морквою. І третій інгредієнт, який мені буде потрібен, це сіль. Все гарненько треба перемішати, щоб морква розподілилася рівномірно разом із капустою. Ну, я думаю, що цей рецепт знають усі. Видно, з часів Київської Русі він відомий, коли Чумаки приїжджали, привозили в цю пору сіль, то жінки вже готували бочки, готували капусту для того, щоб її наквасити таким чином, простою закваскою. Бо попереду йшов піст. І, звичайно, капусту таку використовували в капусняках, і в борщах, і в пирожках з капустами, капустяники називалися, тому цей рецепт відомий дуже давно. Він простий. Я думаю, що багато хто готує за цим рецептом, хоча молодь зазвичай лє там і воду, і ще якісь інгредієнти. Смачний рецепт із перцем я показувала, але той рецепт приготувати і з'їсти. А ця капуста, вона стоїть дуже довго. Якщо поставити її у холод, то вона стоїть всю зиму, якщо заготовити її багато. Я знаю, що таку капусту люблять купувати містяни на базарах, жінки продають із села, і вона досить таки недешева. Але приготувати її зовсім-зовсім легко, зовсім-зовсім просто. Була б капуста, була б морква і бажання. Ось отак усе я перемішую гарненько, змішую. Капусту, до речі, можна натерти і на тертушці, якщо швидко, якщо невелика кількість. Кого є велика тертушка, то можна натерти, теж буде гарно, швидше підійде. Тож, теж. Все я перемішала. І тепер сіль. Я відразу вам хочу сказати про те, що я не скажу вам, сказати, що не скажу, який рецепт цієї капусти. А все зовсім просто, тому що це все тут на око, як то кажуть. Скільки я ніколи, і в нас ніхто в сім'ї, хто готував, мама, бабуся, ми ніколи не важили капусту, моркву не важили і сіль так само. Значить, одне єдине хочу сказати, що сіль треба додавати за смаком. Треба обов'язково так перемішувати. Тепер мені треба так гарненько, я посолила трохи і так буду приминати, щоб сама капуста пустила в мене отут уже сік. Хто, кому неприємлемо, наприклад, без рукавичок, вдягайте рукавички, в мене чисті руки, моя сім'я довіряє мені.
Тому я без рукавичок готую, але треба ось так перемішувати і треба пробувати. Тому що капусту дуже легко пересолити. Ну, солона капуста, вона не дуже смачна, можна сказати, не смачна. Тому треба так от м'яти її, переминати обов'язково уже у тому посуді, де ви будете її готувати. Я знаю, що ми готували дуже багато, і бабуся шинкувала цю капусту просто на стіл. І отак на столі на великому переминалося все. Потім складалося або в відеречко, або в каструльку. Ну, бочок вже у нас не було, тому що це ж вже бочки коли були. І ось отак треба м'яти обов'язково. Обов'язково треба м'яти, дивитися і пробувати, скільки солі потрібно. Тому що сказати точно, скільки солі, я вам не скажу і не питайте, бо я не знаю. І це навіть немає такого, ну, зважити, то можна все це зробити, але ж, ну і що далі потім регулювати, все одно потрібно пробувати. Ось коли я ось так капусту пом'яла руками, вона така в мене наче волога стала. І оце зараз вже можна пробувати на сіль. Коли ми мнемо капусту, вона сіль розтворяється. І вже можна визначити, чи солона вона, чи ще треба, чи не солона, чи ще треба додавати солі. Тому що, ну, як ви варите суп, наприклад, борщ, пробуєте, яке вам смачне чи не смачне, так і капуста. Але капуста повинна ця бути трошечки чуть-чуть так солоновата, але треба враховувати, яка сіль. Тому що в мене сіль крупна. Я знаю, що там великі крупинки солі, вони ще розтануть у капусті. Але вона повинна бути отакою, ну, на дні немає, бачите, немає, але вже виступає рідина трохи. Ось. Оце вже досить її так переминати, вона вже готова. Тепер я її, можна в відеречка у пластмасове, таке ж для харчів. Я буду складати у банку. Значить, у банку треба гарненько-гарненько так натоптувати. Ось я складаю у банку. У кого, наприклад, рука вміщається у банку, то просто треба отак засовувати руку. І ось отак дуже щільно, отак щільно, щільно притовкувати. Ну, кого не вміщається, ну, у горлишко не пролазить, буває таке, то можна там качілка якусь там качкою. Ну, гарненько отак уплотняти, щоб вона тулилася одна до одної. І таким чином вона ще нам буде пускати сік. Ось так трошки накинути і знов додали капусточки, і знов притовкли.
Отак треба, ось на дні вже сік випускає. Ну, вона ще буде випускати сік, ще буде багато соку буде з неї. Це її капустяний сік. І в цьому ж капустяному соку у своєму вона буде кваситися. Тобто тут не треба ніякої води, ніяких тут уксусів, олії. У мене є рецепт з цими інгредієнтами, там все є, і перець, і цибуля. Він смачний. Кого бажання є, зготуйте, хто не готував, дуже смачно виходить капуста, просто бомбічна та капусточка, вона солодкувата, така солонувата, але вона не зберігається довго та капуста. А ця буде стояти. Ця буде стояти довго, вона прокисне, але не треба її зберігати десь у прохолодному місці. Треба в погріб, холодильник, тому що буде дуже кисла, якщо у теплі. От іще я вам <clears throat> розкажу, чому буває так, що вже ось, подивіться, я капусту, вже там сік є. Чому капуста така, вона наче гнила виходить, така м'яка, тому що вона перестоює, вона переквашується вже. Треба, щоб було багато цього соку, це перше, і не треба довго її тримати в теплі. Як тільки вуглекислий газ вийшов з капусти, я вам розкажу потім, як його зробити так. Так її треба вже виносити у холод. Ось коли я напихаю капусту в банку, я так настільки щільно її напихаю, що в мене виступає оцей сік. І ось майже в мене трошки залишилося із тої великої миски. Я всю цю майже 3-літрову банку капусти напхнула. І сік цей вибігає. І нехай він собі вибігає, його буде багато, цього соку. Ось, але це треба все щільненько-щільненько укладати. Тепер капуста ця буде стояти у мене на кухні. Ось зверху, бачите, соку скільки. Сок буде підніматися, тому треба поставити у якусь тарілочку, посудину. Ось бачите, скільки в мене залишилося капусти з тої кількості. Це все я впхнула у 3-літрову банку. І стільки соку капустяну. Ну, це решту я теж поставлю, запхну, вірніше, у баночку.
Тепер капусту я поставила у тарілочку. От зараз 5 година вечора. Буде вона в мене стояти до ранку. Треба ставити глибоко у тарілочку чи мисочку, може навіть іще більше поставити, що може бути таке, що вранці ви встанете, а у вас на столі отут усе в капустяному соці. Це повинно бути так, це нормально, буде випускатися, капуста буде ще пускати сік, особливо якщо тепло у кімнаті. От, наприклад, у мене на кухні десь зараз може 22 градуси, а під вечір вночі ще буде тепліше. Накривати я її нічим не накриваю. Потім, коли вона буде готова, треба подивитися, щоб зверху була така, знаєте, небагато, але трішки було такої пінки. Якщо сок витікає, і він тут у вас, то цей сік можна залити сюди. Потім, коли буде створюватися така невеличка пінка, ну це може бути на завтра під вечір, то треба взяти якусь паличку, ну, у мене ось така паличка, і я її отак продавлюю. І вона буде так виходити вуглекислий газ. Ось отак я попродавлюю. Бачите, я ось уже продавлю і сік ходить. А тоді, коли буде витікати сік, його буде менше у баноці, то ви доливаєте оцей сік доверху. І коли вже буде пінка, от ви попробуєте, вона вже буде чуть-чуть така кисловата. Не треба її доводити до такого стану, щоб вона була зовсім кисла. Її просто можна накрити кришкою звичайною, капроновою я накриваю. І виношу в холодильник, ставлю або в погріб. Ну, вона смачніша, можна, хто живе в селі, наприклад, то можна на вулиці навіть зараз поставити там прохолодно. Ось отак, розумієте? По-перше, сік туди піде, а по-друге, вийде звідти вуглекислий газ. Буде утворюватися оця кислота, вона сама по собі капуста буде така кисленька і смачною. Ось я вам розказала, як я квашу цю капусту. Це простий рецепт, він давняшній, йому, я не знаю, 1000 років, я ж вам кажу, з часів Київської Русі, але капуста виходить дуже-дуже хрумкою і дуже смачною. Я всім бажаю смачного, я бажаю вам гарного настрою, гарних днів, світлих і мирних. До побачення!